Хей, всім привіт! З вами Марія, і сьогодні я покажу, як я заповнюю свій планнер. За допомогою нього я планую свій час, сон, спорт, погоду, вживання їжі і води. Отже, все це вміститься на двох сторінках мого планнера. Це відео є колаборацією, де я з чудовим відеоблогером Аліною з каналу Black and White знімаємо відео на тему організації часу. Після перегляду мого відео обов'язково заходьте на цей канал та дивіться мотиваційне відео, а також Аліна і Настя знімають інші дуже цікаві і гарні відео. Підписуйтесь, посилання в описі. Отже, спочатку я креслю основу для планів, обвожу чорною гелевою ручкою, пишу дні тижня по-англійськи, а згодом на прапорцях біля них пишу число цього дня. Тут я буду писати плани, які потрібно виконати поза цим тижнем. Тут я буду замальовувати крапельки, які означають, скільки стаканів води я щоденно випиваю. Список покупок. А це проміжок мого сну. Зліва на осі ігреків я пишу години, знизу на осі іксів пишу числа днів цієї неділі. Тепер пишу години кожного дня і згодом буду дописувати плани на кожну годину. Малюю погоду і пишу градуси. Тепер час розмальовувати планер хайлайтерами і фломастерами.
'Cause you got something bright in those dark eyes. Mess me up, just please don't apologize. I can't sleep even more than you like it in your sheets. So just take me, take me to extremes. Only you know exactly what I mean. So take me, take me.
Ось що у нас вийшло. Дуже яскравий планер завжди мотивує виконувати плани, які в ньому знаходяться. Тому організовуйте своє життя, так як ніхто не зробить це за вас, а дорогоцінні хвилини і години просто будуть пройдені дарма. Пізнавайте щось нове, знаходьте нові хобі, читайте книги, черпайте з усього чим більше інформації. Ваше життя і рівень авторитету в ваших руках. Я бажаю вам удачі і до зустрічі!